Що очікує в майбутньому? Таке складається враження, що Білий дім розраховує, що це перемир'я продовжиться. Автоматично продовжиться, що жодна з сторін після одинадцятого, починаючи з одинадцятого травня, не почне там одразу ескалувати ситуацію. Я думаю, що, на жаль, нас після одинадцятого травня вірогідніше очікує новий просто етап війни, продовження війни. Ескалація, можливо, зразу стартує не з високої позиції, а буде знову ж таки набирати обертів поступово, але якщо не буде якихось період до одинадцятого, одинадцятого травня, якихось перемовин додатково, якщо в цей час не буде досягнуто угоди хоча б, принципової угоди по лінії США-Росія, то я думаю, що війна, повноцінна війна з глибинними ракетно-бомбовими е, ударами, ударами дронів, вона, на жаль, з одинадцятого числа повернеться і повернеться ще, звичайно, з більшою ескалацією, тому що все ж таки за цей час сторони трохи відпочинуть, підтягнуть е, боєприпаси, перегрупують війська. Ми бачили, що фактично перемир'я розпочалося в період е, нового весняного наступу російської армії на українських територіях. Думаю, що, на жаль, все, все це продовжиться, якщо не буде досягнуто політичної угоди. Але відносно цих два чи три дні відносної тиші, фактично це восьмого, дев'ятого, десятого травня, все ж таки на, на це я розраховую.